Вітаю вас, любі мої юні математики, на уроці. Сьогодні ми порівнюємо число і математичний вираз. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо на сучасному екологічному транспорті. Оберіть, будь ласка, на чому би ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали електросамокат, то для вас очікують на уроці гарні знання. Гіроборд – вас очікує гарний результат на уроці. Велосипед – позитивні емоції. Гіроскутер Сегвей – вас очікують нові знання. Поїхали! Діти, вивчаючи числа від 1 до 10, ми приділяли увагу їх порівнянню. Тепер ви майже опанували арифметичні дії додавання і віднімання в межах 10. Тому настав час ознайомитися із порівнянням числа та математичного виразу. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Робимо сік». Будь ласка, ми з вами зараз складемо математичні приклади і розв'яжемо їх. 9 відняти 7, то буде 2. Ура! Апельсиновий сік готовий. 3 додати 7 – 10. Томатний сік є. 9 відняти 8 – 1. Сок з ківі готовий. 5 плюс 3 – 8. Абрикосовий сік у нас уже теж є. Молодці! Що ж, ви добре працюєте, а тепер давайте далі. 10 мінус 7 – 3. Апельсиновий сік готовий. 4 плюс 5 – 9. Томатний сік. 9 мінус 6 – 3. Сок з ківі. 6 плюс 3 – 9. Є сік із абрикоса. Які ви молодці! Що ж, а тепер сідаємо гарно, правильно і будемо красиво писати каліграфічно число відповідь, яке менше числа 7 на 4. Це буде 3. Пишемо у зошиті простому в клітинку, рядочок цифри 3. Якщо потрібно, зупиніть відео для того, щоб написати гарно. А ми продовжуємо. Подивіться, будь ласка, на ці геометричні фігури. Назвіть їх. Давайте ви мені розкажіть, що ви знаєте про куб. Якщо ви призабули, я вам нагадаю, що куб складається із квадратів. Значить, всі сторони куба рівні.
А тепер відкривайте сторінку 101, і ми будемо виконувати віднімання і додавання, дивлячись на наш поїзд. Першим вагончиком у нас їде цифра 9. 9 мінус 5 буде 4. 4 додати 3 – 7. 7 відняти 1 – 6. 6 плюс 4 – 10. 10 мінус 5 – 5. 5 плюс 2 – 7. 7 відняти 0 – 7. До 7 додаємо 2 – 9. 9 відняти 9 буде 0. Ось ми й вирішили всі ці приклади. Якщо ви не встигали думати, будь ласка, можете зупинити відео і роздивитися його ще раз. А ми давайте подивимося і порівняємо числа, а також усно визначимо, наскільки в кожній парі одне число більше або менше за інше. Розгляньмо першу пару 4 і 10. Звичайно, 10 буде більше. Як ви думаєте, наскільки? Десь на 6. Наступне 2 і 6. 6, звичайно, більше за 2 на 4. 8 і 10 більше 10 на 2. 2 і 10, звичайно, більше 10 на 8. Уважно дивилися, це були числа. Це було легко, бо ми знаємо, яке число більше за інше. А тепер давайте ми, дивлячись на те, яке число більше за інше, зробимо те саме, але будемо порівнювати вираз і число, і яке допоможе нам визначитися в другому рядку стовпчика. Отже, якщо 6 більше за 3, то 4 плюс 2 теж буде 6, і воно буде більше за 3. 5 більше за 4, і 7 відняти 2 теж буде більше за 4. 4 менше, ніж 7, тому що 7 більше за нього. А у другому рядочку 4 буде менше за 10 мінус 3, тому що якщо ми від 10 віднімемо 3, в нас вийде 7. Подивіться, такі отримані нерівності у нас будуть саме там, як є. Щоб порівняти математичний вираз і число, слід знайти значення математичного виразу. Потім порівняти одержаний результат із даним числом, поставити відповідний знак між математичним виразом і числом. Зупиніть відео і подивіться ще раз, як ми це робили, а також вивчіть правило. Тож, якщо ми вже навчилися порівнювати математичний вираз і число, то ми на сторінці 101 подивимося на завдання 2 і порівняємо числа в першому рядку стовпчика і здогадаємося, або, як ми вже знаємо із нашого правила, як отримана нерівність допоможе порівняти вираз і число в другому рядку стовпчика. 8 більше, ніж 3, тому 6 плюс 2 теж буде більше за 3. Якщо ми 6 додамо 2, вийде 8. 6 менше 7 і 9 відняти 3 теж буде 6, тому воно буде менше 7.
4 менше 9, тому 4 буде менше, ніж 10 відняти 1. Ми міркували так. Порівнюючи число і вираз, ми спочатку робили знаходити значення виразу, вирішували цей приклад, а потім, коли утворювалось число, вже його порівнювали із тим числом, яке стоїть на протилежному боці. Так, давайте ми у третьому завданні виконаємо порівняння за схемою. 9 відняти 4 – це буде у нас менше, ніж 8. Чому? Тому що коли 9 віднімемо 4, буде 5, а 5 менше, ніж 8. Ось так міркуючи, зробимо всі приклади. 6 плюс 2 буде 8, а 8 менше, ніж 10. То ми так і поставимо. Далі у нас іде 6 з однієї сторони, а з другої 5 додати 1. Це теж буде 6, то ми поставимо дорівнює знак. 8 з однієї сторони, а 10 відняти 3 з іншої. Давайте обміркуємо. 10 відняти 3 буде 7. Отже, 8 буде більше за 10 мінус 3, тому що 8 більше, ніж 7. Отак міркуючи, ми зможемо виконувати ці порівняння. А тепер у завданні 4 на сторінці 101 подивимося на короткий запис до кожної задачі і розв'яжемо задачу. І подумаємо, чим вони схожі, а чим відрізняються. Отже, читаємо першу задачу. Сергій зловив 5 риб, а Марійка 4 риби. Скільки всього риби зловили діти? Прочитайте задачу ще раз самостійно, для того, щоб нам дізнатися, яка схема, який короткий запис нам підходить. Отже, Сергійко ми позначимо буквою С, а Марійку буквою М. Сергійко зловив 5 риб. Ми знаємо, число 5 буде біля букви С, а Марійка 4, то ми знаємо, що буде М це 4. Яка у нас короткий запис підійде? І скільки всього зловили риб діти, значить нам потрібно визначити це загальною дужкою і знаком питання. Отож, дивлячись на це, ми бачимо, що друга схема нам підходить найкраще. Наступна у нас є друга задача. Сергій і Марійка зловили 9 риб. Всього 9 риб. Скільки риби зловила Марійка, якщо Сергій зловив 5 риб? Ми бачимо, що загальна кількість 9, загальна дужка і 9 знаходиться у нас на першому короткому записі. Отож, третя задача буде за третім коротким записом. Давайте її прочитаємо і подивимося, чи це так. Сергій і Марійка зловили 9 риб. Скільки риби зловив Сергій, якщо Марійка зловила 4 риби? Ми бачимо у Сергійка знак питання, Марійка 4 риби і всього 9 рибин. Так, ця схема, цей короткий запис нам підходять. Отож, у першій задачі нам потрібно розв'язати таку справу. Нам потрібно дізнатися, скільки всього риби зловили діти. Ця задача містить у нас такі цифри 5 і 4. Сергій зловив 5, ми позначаємо схематично 5 клітинок, а Марійка 4, позначаємо схематично 4. Разом знак питання. Якщо нам треба дізнатися, скільки всього, це ключове слово становить нам, що потрібно буде додавати. Отже, у нас цифри, які ми знаємо, наші числові дані 5, 4. Що потрібно знайти, знаємо, це суму чисел 5 додати 4. І у нас вийде 9. Відповідь 9 рибинок. Це була перша задача. Друга задача у нас становила інший трішки запис. Разом ми знаємо, що Сергій і Марійка зловили 9 риб. Ця задача відрізняється тим, що у попередній задачі ми не знали, скільки їх зловили разом. А тут далі йде так, скільки риби зловила Марійка, якщо Сергій зловив 5 рибин. В попередній задачі ми знали, скільки рибинок зловила Марійка. А схожі вони тим, що у нас є числові дані деякі, які є і в першій задачі, і в другій, і що йдеться про Сергійку і Марійки, які ловили рибку. Давайте позначимо 9 рибинок одним відрізочком. Далі на ньому позначимо, що 5 – це Сергійко зловив, а скільки зловила Марійка, невідомо. У нас є числові дані 9 і 5, нам потрібно дізнатися різницю цих чисел. 9 мінус 5 дорівнює 4. Марійка зловила 4 рибки. Дізнаємося задачу третю. Сергій і Марінка зловили 9 риб. Скільки риби зловив Сергій, якщо Марійка зловила 4 риби? Ця задача відрізняється від другої тим, що тут питають, скільки риб зловив Сергійко, а про Марійку знають, що вона зловила 4 риби.
А тим вони однакові, що і в другій, і в першій, і в третій задачі ми знаємо, що Сергій і Марійка ловили рибок. Але друга і третя схожі між собою тим, що Сергій і Марійка зловили 9 риб разом. Всього це відомо. Давайте ми розв'яжемо цю задачу. Схематично зображуємо 9 рибок відрізочком, на ньому позначаємо разом 9. Далі визначаємо, що Марійка 4 рибки зловила, а Сергійко знак питання. І ми бачимо числові дані 9 і 4. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти різницю цих чисел 9 відняти 4 дорівнює 5. Сергійко зловив 5 рибин. Якщо слідувати уже розв'язаним задачам, то ми побачимо, що вони, ці задачі, з собою пов'язані числовими даними і деякими запитаннями та поясненнями. Ви молодці, якщо все правильно зрозуміли. Що нового ви дізналися на уроці? Як можна міркувати при порівнянні числа та виразу? Можна дивитися на вираз як на приклад і вирішити цей числовий приклад до одного числа, додати або відняти те, що в ньому міститься, щоб вийшло одне якесь число, і тоді це число порівняти із числом, яке стоїть з другого кінця. Що ми повторили, які вміння вдосконалили? Згадайте, будь ласка. А тепер вправа веселка. Виберіть колір, дивлячись на те, що з пояснення написано на промінці. Червоне – я не міг і не хотів це робити. Помаранчевий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив із допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робила, але не відразу. Синій – я це зробила. Фіолетовий – це було дуже просто. Виберіть, будь ласка, свій колір. А я дякую вам за увагу і хай вам щастить. На все добре.